Вітаю на Першому Подільському. Традиційно о цій порі п'ять хвилин на головне. Фіктивна служба за гроші. У госпіталі Збройних сил України викрили схему для ухилянтів. Під час пожежі приватного будинку на Хмельниччині травмувалася жінка. На Кам'янеччині шахраї ошукали людей на майже двісті тисяч гривень. Впродовж випуску про це та інше в подробицях. П'ятеро людей травмовані внаслідок ворожого обстрілу Запорізького району. За інформацією надзвичайників, били по приватному житловому сектору. Зруйновані будинки. Під прицілом було і місто Запоріжжя. Пошкоджено приміщення дитячого садочка. На щастя, діти та персонал перебували в укритті, тож ніхто не постраждав. Служба безпеки України спільно з Офісом Генерального прокурора викрили масштабну схему ухилення від мобілізації у головному військовому клінічному госпіталі Збройних сил України. Затримано високопосадовця, який фіктивно оформлював знайомих на військову службу. Насправді, такі ж новобранці не з'являлися на роботі, а їхні зарплатні картки перебували у самого посадовця. За даними слідства, з травня дві тисячі двадцять другого року він незаконно привласнив понад два мільйони шістсот тисяч гривень. Під час обшуків вилучили гроші та документи, що підтверджують оборудку. Фігуранту повідомили про підозру, його взяли під варту. Загрожує йому до дванадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Також підозри отримали двоє клієнтів, їм світить до десяти років позбавлення волі. Трагічна звістка сколихнула Війтовецьку громаду. Д Н К-експертиза підтвердила загибель відважного воїна, жителя села Писарівка Олексія Олеговича Керепка, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. З вересня дві тисячі двадцять четвертого року він вважався зниклим безвісти. Рідні до останнього вірили у добру звістку, на жаль, дива не сталося. дванадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року воїн повернеться додому на щиті. Світла пам'ять полеглому герою, щирі співчуття рідним. Минулої доби на Хмельниччині зафіксували дві пожежі. У селі Доброгорща Хмельницького району ввечері десятого лютого загорівся приватний житловий будинок. Рятувальники разом із місцевою пожежною командою швидко ліквідували вогонь. Внаслідок пожежі травмувалася семидесятирічна жінка. Причини займання наразі встановлюють фахівці. Ще одне займання сталося у Ярмолинцях. На території приватного домоволодіння горів легковий автомобіль. Ймовірна причина займання – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електроустановок та електромереж. Рятувальники вкотре закликають громадян дотримуватися правил пожежної безпеки та не залишати дітей без нагляду.
Двоє кам'янчан потрапили на гачок шахраїв. Перший випадок стався у Дунаєвецькій громаді. Там тридцятитрирічний чоловік знайшов в інтернеті оголошення про продаж торфобрикетів за привабливою ціною. Після повної передоплати товару він так і не отримав, а псевдопродавець, привласнивши сто двадцять три тисячі гривень, зник. Ще однією жертвою стала двадцятишестирічна жителька Кам'янця-Подільського. Їй зателефонував псевдопрацівник банку та переконав переказати кошти на так званий безпечний рахунок. В результаті жінка втратила сорок тисяч гривень. За обома фактами поліція відкрила кримінальні провадження. Правоохоронці вкотре закликають громадян бути обачними, не переказувати кошти незнайомцям і пам'ятати, справжні працівники банків не вирішують фінансові питання телефоном. За минулу добу до підрозділів Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області надійшло дев'ятсот двадцять сім повідомлень про події та правопорушення, із них сто десять кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сто шість адміністративних протоколів, із них п'ять за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстрована одна дорожня транспортна пригода, в якій одна людина травмувалася, та ще тринадцять Д Т П без травмованих. Оператори лінії сто два прийняли та опрацювали п'ятсот п'ятдесят одне повідомлення від мешканців області. За повідомленням Хмельницької обласної військової адміністрації, сьогодні на території Хмельницької громади буде гучно. До п'ятнадцятої нуль нуль триватимуть військові навчання. Місцевих просять зберігати спокій. В разі оголошення сигналу повітряної тривоги скористайтеся найближчим укриттям. Наразі це все, чим встигаю поділитися із вами. Більше про головне з життя країни та області на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Тож приєднуйтеся та будьте поінформовані. До зустрічі у наступному випуску.